Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я християнин, я кожному з вас бажаю миру і добра.
Що туди? Що я буду?
Я прийшов сюди для того, щоб найперше побажати вам миру, добра, нагадати вам про того, хто любить людей, що Бог, який створив нас на образ і подобу свою, любить нас. Бог турбується про нас. Коли в вашому житті будуть тяжкі обставини, можливо, не буде що їсти, у що одітися, можливо, заплатити чим за квартиру, можливо, здоров'я буде похитатися. Звертайтеся до Бога. Бог може вам допомогти. Бог допоміг також і мені декілька років тому назад, коли я жив без надії, жив в гріху. Я був залежною людиною, робив багато зла людям. Я ненавидів себе, ненавидів весь світ і хотів покінчити життя самогубством. Но коли я звернув, звернувся до Ісуса Христа, то Бог мені поміг. Бог звільнив мене від рабства гріха, забрав бажання покінчити, покінчити життя самогубством, дав мені бажання жити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, яка написана в Святому Писанні. Біблія говорить, що так, бо Бог полюбив світ кожного з нас, що дав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб врятувати нас і дарувати нам вічне життя.
Прошу пана, у нас є церква, є священники. А що ви тут пропонуєте? Тут проповідує,
Вам щось мішає, жіночко?
Но для цього людям
мішає
Що вам мішає?
потрібно щиро
виключи церкву.
То надіньте шапку на вуха.
покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа.
На.
Біблія говорить, що всі люди грішні, і по Божій справедливості ми заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Людина може отримати прощення гріхів іменням Ісуса Христа. Ісус Христос, Він єдиний, хто може дарувати вічне життя і прощення гріхів. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Життя коротке. Зараз Україна проходить край важкі часи. Тому я закликаю всіх тих, хто щиро вірить в Бога, моліться за народ України. Просіть милості Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог також дав мудрості нашій владі, щоб вони керували правильно, щоб приймали закони, які угодні Богові. Як вчить Слово Боже. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте себе грішним перед Богом, попросіть Бога прощення, і Бог вас простить по вірі в Господа Ісуса Христа.
Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Львів, благослови Україну, благослови народ України, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені. Нехай береже вас Господь.